Так, всім привіт. Приїхали на поле, не знаю, чи чути, копаємо картоплю. Сорт Мелоді. Картопля файна, росна. Трохи є шпариш, треба. Час від часу буде, може, і ставати, не знаю. Так, ще стану, покажу вже як викопаю. Що як врожай, побачимо, походимо, подивимося, чи чисто, дротяник, парша. Картоплі. Скажімо так, врожай непоганий. Немає як такої дуже великої, але й нема дуже дрібної. Середня. Ну, але картоплі багато. Там туди далі горбком трошки слабша, долиною нормально. Ми її садимо, бо ми її їмо. От така вона на вигляд. Нема ні друтяника, ні парші. Ні, Галинка. Хочу в ютубі бути. Не хочеш? О. Добре, що немає ніяких болячок. От є пару корчів, що геть велика. Але це теж ще йде в велику картоплю. Така середня. Все, всім дякую за увагу, будемо збирати.